Доброго дня, приїхала така цікавезна машинка. Zoe 52 кВт, це самий оптимальний варіант, до 400 км за не всі гроші можна придбати собі електричку, щоб до 400 км літом виїжджати. В машині є із цікавого швидкий порт зарядки, парктроніки по колу, задня камера, великий, ну, більший екран, у них є комплектації з меншими, а це з більшим екраном. Ось бачите, з підігрівами сидінь. Воно, два ключика. Ну, слухайте, за такі гроші вже через тиждень я не зможу таке продавати, бо вже закінчується пільговий період і до кінця року всі, хто встигнуть купити собі електричку, це буде, знаєте, електрички зараз як коньяк. <laughs> Будуть тільки дорожчати. Ну, як півроку, за рік точно. Це вже буде просто ціни, я навіть не знаю. Ну, сюди додайте ще 40% на цю ціну, і ви зрозумієте, що в січні, в лютому цінник буде на, ну не знаю, на 4,5, на 5 тисяч доларів дорожче на цю машину. Так що хто встигайте. Нагадую, вулиця Павла Усенка, у нас тут сотня електромобілів, плюс-мінус постійно тримається по наявності від 5 тисяч доларів там до берегів інших. Так що є і комерційна, до речі, техніка. І зараз і менші, і більші, і на 6 кубів, і на 12, і на 13 кубів, і на 11. Є зараз електрички, буси. Ну і така красуня. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.